Новий Fini Box просто дуже великий, дуже багато класних товарів, як то кажуть, тисяча одна й дрібничка, але повірте, тут не дрібнички далеко, які можна купити і заробити. Показую, що тут є. Ось така дошка для малювання, скажу відразу, вона йде не одна. Тут багато дитячих товарів, товарів для кухні, товарів для дому, кришка для мікрохвильовки. Далі, ось такий бокс для баночок. Далі є різні рукавички, рукавичок багато, блютуз в автомобіль, е, органайзери дитячі в автомобіль. Е, багато штук для грилю, подивіться, є ось такий, є для риби. Зараз вам покажу ось іще є для грилю. Подивіться, дуже багато класних штук. Різні ланчбокси, їх також багато. Далі пластилін дитячий. Дитячих товарів, ну, реально. Так, укут, е, е, тканина для рослин зараз актуально в дану пору року. Далі, це змінні мішки для кьорхера. Е, ще, бачите. Далі органайзери для одягу абсолютно різні. Ось ще. Вішалки, дивіться, дуже якісні. І ще там є вони також. А, значить, місткість для сипучих е, елементів. Далі ось такі органайзери, ось такі органайзери. Бачите, випадає все, бо товару насправді дуже багато. Ось такий органайзер для овочів і фруктів є. Ось, подивіться, самокат. Ось. Бачите? Далі ось такий є тренажер. Показую далі. Змінні насадки у нас на зубні пасти. Це в того, в кого болить спина. Подивіться, будь ласка. Далі є дозатор для дезінфектора. Є різні силіконові, несиліконові елементи для кухні. Е, спальник, подивіться, ось такі спальники, дуже крутий. Ось у нас ще лампочки, як ви можете бачити. Є ще ось такий, ось такий органайзер більший для овочів і фруктів. Показую так, це я вам показую, що далі. Є, бачите, знову для кухні, знову дошка. Е, хочу показати вам полотно для малювання дитяче. Подивіться, ось які лампи гарні є. Знову тренажери. Є різні окуляри. Ось такі органайзери. Так, дивимося, що тут є. Ага, для дитячих сумішей, подивіться, які ємності є з собою зручно брати. Ось, ага, це для лампочок. Бачите, такі елементи. Так, показую, дивіться, який гарний світильник. І зразу святковий настрій. Для прибирання віник, совок, багато рукавичок, сад, город. Показую далі. Ой, дивіться, яка іграшка <laughs> дитяча. Далі показую. Багато дитячих елементів. Знов вішалка є. Знову, подивіться, ліхтарик, ще один. Акварелі.
Так, добираємось трішки донизу, ще вам покажу, що тут є. Насправді товару дуже сильно багато. А, це для ламінування ось такі є, щоб у вас не попадала волога, можна ламінувати. Дуже класна штука. Нагадую, що лот дуже великий, дуже якісний. Дивіться, тут навіть від болю, щоб <laughs> не боліти, нічого не боліло. Ось такий тренажер ще є. Подивіться. Нагадую, що Fini Box цей дуже великий, він дуже якісний. Тут справді багато товару, я залишаю весь опис знизу під відео, і також ви можете спілкуватися з нашими менеджерами, телефонуйте, пишіть і заробляємо разом.